Вигнання диявола. Три двері, три кроки, як диявол увійшов до перших людей. Він запропонував їм інформацію, релігію та політику. І слідом за цим, коли вони обрали диявольську інформацію, релігію та політику, увійшли у світ і в їхнє життя пекло та смерть. Коли диявол запропонував Ісусу Христу свою інформацію замість Слова Божого, свою релігію, вклонися мені, свою політику, дам тобі все на цьому світі, то Христос відповідав йому і вигнав диявола. Давайте ж сьогодні вивчимо в цьому відео три двері, через які диявол входить, щоб нам закрити їх назавжди і вигнати диявола з нашого життя, з наших країн, народів і з усієї цієї планети. Бережи вас Бог. Як відбувається процес входження диявола в людей та вигнання сатани? Давайте розглянемо три кроки екзорцизму. Коли Христос зустрівся в пустелі із сатаною, то лукавий спробував взяти контроль і ввести Ісуса у свою волю. Перше, він запропонував Христу своє харчування, друге – свою релігію і третє – свою політику. Ми вивчимо три кроки, що робив Ісус, щоб на раз, два, три вигнати диявола. У Біблії є наочний приклад, як за три кроки він увійшов до перших людей у раю.